Випадок. Молода жінка поверталася з роботи додому на автівці. Вона вела дуже обережно, бо машина ж новісінька, лише вчора придбана завдяки ощадливості чоловіка, який відмовляв собі у багатьох речах, аби купити саме цю модель. На запрудженому перехресті жінка на хвильку розгубилася і цього виявилося досить, аби бампером врізатись у машину попереду. Жінка розплакалася. Як їй пояснити чоловікові те, що сталося? Водій другої автівки поставився до неї з розумінням, але пояснив, що потрібно записати номери водійських посвідчень одне одного та інші дані. Жінка стала шукати у пластиковій торбинці свої документи. І звідти випала якась картка. На картці характерним почерком чоловіка було написано: «Коли щось трапиться, пам'ятай, сонце, що я кохаю тебе, а не авто». Нам варто весь час про це пам'ятати. Найважливіші люди, а потім все інше. Ми бо стільки робимо для предметів, автівок, будинків, організацій, матеріального забезпечення. Якби то стільки часу й уваги ми присвячували людям, світ був би інший. Ми повинні знайти час на те, щоб вислухати одне одного, щоб подивитися одне одному в очі, щоб разом поплакати, посміятися, поспівчувати, погуляти. Тільки це можемо зберегти – себе і свою здатність любити. Не меблі, не одяг, не тіло. Тато із сином ішли по пасажу, у якому розмістилися численні магазини і дрібні крамнички. Тато ніс велику торбу, наповнену розмаїтими пакунками. Він роздратовано сопів і врешті сказав дитині: «Я купив тобі робота, купив футбольний костюм. Що ще маю тобі купити?» «Візьми мене за руку», – попросив хлопчик.